Риболовний павук для ловлі на течії. Перед вами павук розміром одна ціла шість десятих метра з двома боковими стінками. Ячейка п'ятдесят міліметрів, ліска нуль цілих чотири десятих міліметра. Жорстке кріплення надійно фіксує телескопічний шест для впевненого підйому. Як ловити? Якщо течія йде справа наліво, шукаємо зону зворотної течії. Саме тут риба заходить відпочити. Фішка снасті – бокові стінки натягнуті з легким послабленням. Це дозволяє погасити швидкість риби і не пошкодити снасть. Ліска нуль цілих чотири десятих міліметра витримає навіть різкий удар. Як дізнатися, коли час піднімати? Все просто. Відчуєте удар у телескопічний шест. Саме час діяти. Це справжні футбольні ворота, тільки замість м'яча – жива риба. Такий павук виготовляється тільки на замовлення. Ручне плетіння, надійність, якість. І не забувайте, це снасть для любительської риболовлі.